Як взагалі працювати? Треба мислити кампаніями. Якщо вони, кандидати, ведуть виборчу кампанію, то і ми, відповідно, маємо вести кампанію, не виборчу. Ми не маємо агітувати за чи проти ту чи іншу партію. Але чим відрізняється кампанія від проекту? Кажуть, і чим проект відрізняється від набору заходів, да? Часом буває, що я просто, ну, от набір заходів провели там, видали методичку, провели два круглих стола, слухання які-небудь, завершили все це підсумковим якимось семінаром, і воно йде як набір заходів. Незрозуміла канва, до чого це все веде, яка мета, яка аудиторія, які цільові, власне, засоби охоплення цієї аудиторії. Що ми маємо зробити, щоб це, і що ми очікуємо від тої аудиторії? Який є план графіки з своїми відповідними етапами, там, виведення кампанії, ну, тобто планування, створення бренда, його просування, далі розкрутка, отримання зворотного зв'язка, корекція, там, підсумок і так далі. Тобто це має, ну, ви ж розумієте, всі тут займалися виборами. Розумієте, що вибори мають свою логіку. Вони мають свій, саме головне в виборах, що є, це порядок денний. Про що люди говорять? Навколо не що говорять, а навколо чого все крутиться. Навколо чого говорять от, люди в метро, політики на телешоу і так далі. Тобто, що головне, наприклад, от пояснюю приклади, 2014 рік. Петро Порошенко балотується в президенти. Да? Значить, йому вдалося переконати всіх більшість громадян, що питання зараз стоїть лише в тому, виберуть його в першому турі чи не виберуть його в першому турі. А чому в першому турі його мають бути вибрати? Бо чим швидше виберуть, тим швидше закінчиться війна. Так? Були ж, це ж заяви ішло і так далі. І він зумів переконати. І всі, якби, всі розмови йшли навколо цього. Не навколо програм, особистостей. Всі говорили про те, виберуть в першому турі чи не виберуть в першому турі. І коли так людина раціонально думає, ага, ну все ж таки і грошей менше, і бюджетні кошти, і може дійсно, чим раніше нас буде президент, тим краще стабілізується ситуація. До речі, це була абсолютна правда. Будь ласка, от це класичний приклад нав'язування порядка денного. Я, до речі, абсолютно не впевнений, чи ми тут з вами зможемо навіть в межах якогось міста 100 тисяч населення хоча б на якісь кілька тижнів нав'язати порядок денний. Це Зрештою справа тих, хто пише проекти. Я лише говорю, як це все має виглядати. Що це має бути спробою нав'язання громадянським суспільством порядка денного, хай на місцевому рівні, але оцим от місцевим елітам. Тому що що таке порядок денний місцевих виборів раніше? Да його як такого в 2010 році не було. Ну добре, в Харкові ще хоч було. Да? Кернес versus Аваков. Да? Тоді, але це був радше унікальний випадок. В основному це просто питання були такі. Вибираємо мера нашого. Тобто там вибори такого-то, вибори Іваненка. Що йде на вибори, щоб вибрати його. Да? Оце що стосується мерів. Іноді просто, ну, змагання, хто більше дасть, да? Гречки чи чогось. Ну от просто змагання спортмайданчиків і так далі. От до чого нас раніше зводились місцеві вибори. Або ну, ми за Юлю, то й підемо голосувати за Юліних ребят там в списку. От така була кампанія. Ніхто не думав ні про те, що це, хто такі місцеві депутати, навіщо їх обираємо, навіщо вони потрібні і що з ними буде через 2 місяці. Вони там будуть сидіти спокійно дерибанити землю, чи може будуть якось на громаду працювати. Отже, ні, ще поки що ні. Ну, тобто, у нас оці три елемента тематичні: підкуп, підвищення, мобілізація і роз'яснення. Да? Роз'яснення компетенції повноважень, протидія підкупу і активізація виборців передусім. Чому молоді? Передусім, ну, тому що дійсно молодь у нас, особливо це стосується міст справді півдня, сходу, наших цільових регіонів. Зараз скажу пару слів про цільові регіони і можна буде трошки піднімати. Чому молодь? Ну, з молоддю відомі проблеми. От я не далі, як вчора був там на концерті в урочистому Слов'янську, да, місто, здавалося, пережило війну, окупацію, там, я не знаю, якісь там переселенці, ну, тобто там половина населення, в тому числі молоді, виїжджала. Ну і, чесно кажучи, отак от дивишся є явно видно, от там більшість молоді люди, але є актив, чоловік 10-15, люди, які активно сприймають там українські гасла, реагують на все щось і так далі.
Утром разрешат
А решта просто, ну, настільки їм все одно. Тобто, ну, там не тільки молоді, звісно, але, ну, от видно, що їм, ну, настільки все байдуже, що, ну, це типове таке спостереження, це не соціологічне якесь дослідження, але якщо навіть ми подивимося на соціологію і на факти, то це чітко видно, що саме в таких містах, як Харків, Одеса, інших, вибір свій роблять переважно мешканці старшого віку. Звісно, ми жодним чином не проводимо, не агітуємо їх не йти, не кажемо, що всі ці кампанії сховай бабусин паспорт, тому що я так часом іноді думаю, окей, а може воно не так і погано, що ті люди, які не голосують, то вони і не голосують. Тому що часом буває, ну, дійсно люди старшого віку роблять дуже, ну, досить зважені там часом Ну, тобто це я не буду тут вдаватися в всі ці речі, але проблема з явкою молоді, вона є. Вона є і нікуди вона не ділась. Так, ще одне.
А есть прогрессивные города, где была, ну, нормально, где была нормальная явка молодежи?
Хіба що в межах є, я дуже боюсь розчарувати, але переважно це продуктивне село, прогресивне, тобто молодь, яка от в селах центральної і західної України, там явка молоді особливо не відрізняється від звичайної.
Село, Дякую.
Голосують за Ляшка, якщо вам цікаво. Тобто, <laughs> ну, ні, не лише, але, скажімо так, серед сільської молоді на президентських він набрав там чи не найбільше. В будь-якому випадку, да, можна, я ще про регіони скажу.
Нижче.
Тут є представники, от є із Бердянська, є із Донецької і Луганської областей. Що я маю сказати? Чому саме ці 6 областей обрані в якості цільових? Перше. Проблеми з явкою і її низьким рівнем саме в цих, ну, насправді, 8 областях, але в Донецькій, Луганській, по-перше, там діють військово-цивільні адміністрації і невідомо, чи вибори як мінімум в облради будуть. По-друге, ну, там все-таки своя специфіка, можливо, ми якісь цільові проекти підтримаємо. Там, можливо, варто буде звертати увагу на моніторинг самого виборчого процесу, тому що так, як відбувалися парламентські вибори, там в кількох округах відбувалися просто вкидання і брутальні фальсифікації в найгірших традиціях часів Януковича, в найгірших. В іншій Україні цього не було. Тут, в цих 6 областях, на відміну від якби, центру і заходу, де громадянське суспільство більш активне, то тут якби спостерігається найбільшою мірою якась розгубленість виборців, взагалі розгубленість людей. Тут гірший зв'язок з центром, з цією осю Київ-Львів, да? Тобто тут все-таки є якісь тенденції до, можливо, якихось, ну, сепаратизм це ж не обов'язково, воно ж ще одне, двічі одна й та ж технологія виборча ніколи не повторюється. Тому от абсолютно не факт, що наступна хвиля сепаратизму це буде от так само, як третій Майдан, це не обов'язково буде мітинг на площі, якщо він, не дай Боже, буде. Так само от нова весна там чия-то, це абсолютно не факт, що це буде захоплення будівель і зривання прапорів, бо всі вже, здається, на цьому обпеклися. Буде набагато більш, ну, може бути щось інакше. Але знову ж таки, ці регіони проблемні. От ця дуга від Харкова до Одеси все одно вона достатньо проблемна, і місцевим радам тут потрібно приділяти велику теж увагу, особливо, ну, я не буду говорити про значення децентралізації, інших моментів, я думаю, ви вже всі знаєте. Але переходимо до, напевно, до найголовнішої частини. Олена, можете трошки вгору?
Ще, форум.
Вгору. Отже, і ще вгору.
Оцей, будь ласка, ну, аплікаційні форми там скачати можна, це все дуже нескладно, але я от прошу звернути, це ми спеціально виділили, що треба додати в якості окремого додатку. Так званий план проведення кампанії, який більш-менш відображає те, що ми хочемо бачити внаслідок цього проекту. Він може бути написаний і в тілі проекту, але все одно ми просимо винести в окремий додаток. Не треба там писати талмуди, як і загалом проект не треба писати дуже, дуже великий, тому що часу мало і писати, і читати це все. Але насамперед, що там має бути? Отже, графік проведення кампанії. Те, що я вже говорив. Коли, на якому етапі що має бути зроблено. Це на додачу до основного графіка проекту, який є. Основний можна робити просто схематично. Тут буквально я раджу по тижням написати, що, де і коли буде зроблено. Далі. Опис ключових цільових аудиторій кампанії, шляхів їх залучення і комунікації з ними. Ну, я не буду деталізувати, які можливі шляхи комунікації з аудиторією вашою цільовою, але обов'язково ми маємо уявити, що це, хто це. Це жінки віком 30-50, чи це молодь 18-25, чи це аудиторія 25-34, до речі, з якою абсолютно ніхто не працює, а це одна з найбільш фейсбукізованих, інтернетизованих, прогресивних, відповідальних, матеріально відносно незалежних аудиторій, особливо в великих містах. Це не молодь 18-25, це 25-34. От з цим кластером ніхто у нас, на жаль, не працює і взагалі не задумається навіть про сегменти того, от, чим живуть молоді спеціалісти, які от там нещодавно одружилися, чи в них вже є дитина, от які їхні є потреби, про що вони собі думають, які більшості за Євросоюз, але ну, от про це теж мало хто. Добре, тобто опис цільових аудиторій. Окей, це можуть бути пенсіонери 60+, це можуть бути навіть пенсіонери 75+. До речі, найбільш прорадянська категорія, там серед них теж є градація, певна. Ну, тобто ми хочемо уявляти, наскільки ви, от, тому що я можу вийти в чисто поле, от можу зараз от вийду не сюди, а от туди, напевно, на вулицю, і от промовляти до людей. Да? Можу вийти на площу, спілкуватися з людьми, що мене на цьому шляху очікує, навіть якщо я буду там цілодобово це робити. Що, ну, я стану відомою особою серед тих, хто постійно на цій площі тусується, але я буду абсолютно невідомою людиною серед тих людей, які їздять в метро там, із, там, я не знаю, із Салтовки, куди-небудь там на Холодну Гору. Кожен день, бо там живуть, а там працюють. Ну, я вибачаюсь, географію Харкова знаю погано. Тобто, це наприклад. Тобто, ну, Розумієте, да? Я можу геніальні ролики на Ютубі робити. От одні мої знайомі колись балотувалися в Броварську міську раду. Вони зробили і витратили купу часу на ролик на Ютубі. Ходили, знімали там, дуже все це прогресивно виглядало. Це 2010 рік був, на хвилиночку. В результаті ролик цей переглянули чи то 8, чи то 16 людей. Переглядів. Як ви думаєте, вибрали цього кандидата? Ні. Тому що от вони замість того, щоб спілкуватися з людьми, вони от знімали ролики на YouTube. Тобто наші канали, це, якщо я не помиляюсь, наступне, да, наші канали комунікації мають бути відповідними аудиторіям. Да? Ну, це, знову ж таки, ми не читаємо лекції з комунікації чи з основ там чогось маркетингу політичного, але якщо ми працюємо з пенсіонерами, немає, ну, тобто, немає сенсу там особливо на інтернет увагу приділяти. Ну, знову ж таки, формалізм теж, тому що це окрема тема креативні молодіжні кампанії і флешмоби. Тому що тут я підходжу до найголовнішого, на то, от, що чіпляє. Тобто у нас чомусь думають, що молодь, якщо ми про молодь говоримо зараз, да, що молодь, вона, ну, дійсно, їй, от я сам щойно сказав, да, що от нічого їх не цікавить. І тому всі думають, що має бути щось зажигательно і так далі. Тобто максимально щось треба бути, якийсь флешмоб, сфотографуєш його згори, там, запостиш ВКонтакті чи в Фейсбук, і таким чином це має чомусь мотивувати якусь молодь, яка там где-то там віртуально сидить, прийти на вибори. От, або там всякі дурацькі там роздягання, от, крім, ну, тобто якісь моменти, ну, тобто є це. От, що вважається так, що треба максимально там, я не знаю, чи працює це, чи ні. Може, ми спробуємо це навіть і в межах цього конкурсу, але з того, що я бачив, воно не працювало. Може, в мене там ретроградні погляди особисто, можете мене поправити, я думаю, в другій частині зараз, до якої ми скоро перейдемо, буде ця можливість. Я, до речі, проситиму про коментарі теж ваші, не просто про питання, тому що дуже, бо це конкурс теж експериментальний і не хочеться. Але мені здається, що треба все-таки намагатися, можливо, працювати із, ну, перше, тим активним прошарком молоді, потенційно активним, який може не дійти до дільниць чомусь, а друге, це все-таки бить на серйозність. Тому що навіть людина, яка нічим не цікавиться в житті, у неї може бути, ну, можуть бути, ну, моменти, це і біда в тому, що це не обов'язково має бути рок-концерт. Абсолютно не факт, що під час концерту У нього чи в неї голова забита тим, що говорить гонщик Олексій Мочанов, а він говорить правильні речі, дуже зважені такі, знаєте, вроде как бы не сильно промайданівські, а такі от как бы близькі народу, народу нравится. Ну, абсолютно не факт, що народ не забуде про це завтра, коли він добереться після сидіння в кафе там <laughs> додому нарешті, і що він не забуде. Тобто я не вірю в оці програмування, в оці от такі речі. Я вірю в те, що, ну, якийсь тривалий вплив має бути, ну, і не факт, що він, тобто це має бути щось, про що людина все-таки, ну, думає ж вона. От сьогодні, завтра, післязавтра. Ну, окей, може, в мене надто оптимістичні очікування, але які же ж уявлення серйозні мають бути, да? От з тої ж молоді, про яку ми так всі говоримо. Що вона, чого вона не ходить на вибори, да? Що вона голосує за все нове, прикольне і так далі. Може, тому що інші просто не розмовляють, може, тому що інші просто навіть, ну, не особливо там цікавляться, ну, а які там плани, що там, як вони уявляють своє. Ну, окей, це все велике і невідомі насправді. Тому, ну, я серйозно кажу, може, хтось із вас, я з радістю послухаю, мене виправить. Але ще раз, ваші уявлення про аудиторію. Якщо це аудиторія там сільські жінки з міста Чугуєва, все, ну, точніше Чугуївського району, все, Чугуївське, от, будь ласка, де вони, скільки їх, яким чином ви їх будете інформувати, через що і яким чином, якщо це матеріали якісь, будь ласка, у нас не буде часу на макетування цього всього. Хоча б приблизні якісь уявлення мають бути про те, що це така лістовка. Хоча, знову ж таки, ефективність лістовки, ну, не знаю, от один раз лістовку дамо, людина прозріє. Ну, може, це, звісно, буде геніальна лістовка. І бували випадки, що люди прозрівали від одної листівки, да? Ну, але це тоді треба буде нам якусь премію маркетингову видати чи ще щось зробити, що ми так щось геніальне, ми Енді Ворхоли такі будемо сучасні. Я завершую. Отже, далі. Це я говорю про якісну оцінку.